Усім привіт! З вами Ваня. І сьогодні я розкажу про Віталія Кличка. Усі кияни його знають з того, що він мер Києва. Тож Віталія Кличка знають по всьому світі. Того, що він був декілька разів чемпіоном світу по боксу. Мало хто знає, але він став боксером не просто так. Коли йому було десять років, його образив хлопчик в школі. Він кинув шапку Віталіка в калюжу, представляєте? А Віталік дав хлопчику здачі. Після такого випадка його батьки відвели його на бокс. Одного разу Віталій зі своїми друзями вдома дивився бокс. Він казав, що одного разу він поб'є Майка Тайсона, а друзі з нього сміялись. Вони ще не знали, що через декілька років і привезе їм пояс чемпіону світу по боксу. За всі його сорок сім боїв він програв всього два рази. І декілька разів він став чемпіоном світу. Віталій справжній український герой, завдяки якому увесь цей світ знає Україну. Усім пока!